Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вдень в 9-й міській лікарні Запоріжжя пролунав вибух. Травмований 41-річний пацієнт, серед речей якого і був вибухонебезпечний предмет. В прифронтових населених пунктах Запоріжжя ворожа армія полює на представників місцевого самоврядування. Вже неодноразово російські FPV-дрони переслідували авто міського голови Гуляйполя Сергія Ярмака. Під прицілом і люди, які забезпечують життєдіяльність в Оріхові та інших прифронтових населених пунктах. 6 авіаударів по Запоріжжю, Комишувасі та Кам'янському. Внаслідок обстрілу в обласному центрі пошкоджено приватне підприємство. Загалом під вогнем було 14 населених пунктів, зруйновано 45 об'єктів цивільної інфраструктури, зокрема житлові будинки. Люди не постраждали. В Запоріжжі демонтують МАФи. Комунальники кажуть, позбавляються незаконно встановлених кіосків. Наразі роботи тривають навпроти ТЦ «Україна». За даними міськради, за 2 місяці у Запоріжжі демонтували 12 об'єктів, ще 15 прибрали добровільно власники мафів. Зруйноване, але не скорене. Сьогодні день села Роботине. З початку Великої війни воно було окуповано рашистами. Звільнили село у наступі 23-го року. З того часу це найгарячіша точка на Запорізькому фронті. Росіяни безуспішно закидують Роботине м'ясом. З травня цього року заявляють, що село під контролем військ Ерефії. Так, вони там є, але у вигляді добрива. Роботине під контролем наших військ. Село повністю зруйновано. Це символ боротьби, волі і героїчного духу українських воїнів. Збитки у 500 000 гривень у Запоріжжі судитимуть колишнього очільника КП управління інформаційними технологіями. За даними слідства, 50-річний фігурант надав вказівку оприлюднити в Прозоро відкриті торги на придбання понад 200 камер відеоспостереження. Частина з них не відповідали технічним вимогам тендеру. Фігуранту повідомили про підозру у розтраті майна. Справа у суді. Розслаблятися не варто. В Запоріжжяобленерго повідомили, що відсутність погодинних відключень світла не правило, а тимчасовий виняток. Все визначатиметься темпами відновлення енергетики, погодою та інтенсивністю обстрілів інфраструктури, якщо такі будуть. В Запоріжжі СБУ затримала 22-річного демобілізованого строковика ЗСУ, який працював на воєнну розвідку Ерефії. Він слідкував за технікою та військовими, передавав інформацію ворогові про розташування підрозділів Сил оборони. Зокрема, злив інформацію про військову частину, в якій до травня цього року проходив строкову службу. За держзраду йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Із прифронтового Оріхова правоохоронці евакуювали 72-річну бабусю. Вона жила сама у багатоповерхівці. Від будинку до лінії фронту 7 кілометрів. Нині пенсіонерка у Запоріжжі. В Запоріжжі стартував міжнародний кінофестиваль ЗІФ. До конкурсної програми цього року входитимуть 12 українських короткометражок. Змагатимуться у трьох номінаціях: найкращий український ігровий, документальний та анімаційний фільм. Окремо конкурс на найкращий кіносценарій про Запорізький край імені В'ячеслава Зайцева, героя, кіборга, історика, який загинув у 22-му році. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.